У Бродівському центральному парку традиційно відбувся фільмопоказ.
Локацію для перегляду мультфільму організували просто неба, де зібралися небайдужі місцеві жителі.
Як усе було, дивіться далі.
У самому центрі міста, в затишному центральному парку, одного теплого літнього вечора відбулося чудове дійство – фільмопоказ «Просто неба».
Дякую, що прибули на народження мого первістка. Ми б ні за що не пропустили. Аго, Кусі, ти тільки глянь, у небі лисиця.
Сцену розгорнули на великій галявині. Організатори розмістили екран, а замість крісел розклали м'які пледи. Запрошення на подію поширювалися в соціальних мережах і на афішах біля кав'ярень, тож незабаром парк почав наповнюватися людьми.
Гей, ти цілий? Чесно, ти майже його піймав.
Це найдикіший лама зі стада.
Наступного разу бери сумирного.
Це не прикольно.
Ну, хоч не плюнув в око. Я Каяра, до речі.
Я Паулу.
В загальному тут у Бродах дуже добре молодіжний центр дбає за комфорт молоді.
Я швидше за хлопців. Це від мого тата. Кусі.
Кусі? Що? Це найкращий часки мого тата.
Знаю! Хіба він не крутий?
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.